До уваги аграріїв! Мінфін запровадив нові форми об'єднаної звітності для декларування доходів фізичних осіб. Сільськогосподарським товаровиробникам з першого січня дві тисячі двадцять першого року впроваджено податковий розрахунок один Д Ф із додатками Д один для сплати Є С В і чотири Д Ф для сплати П Д Ф О і військового збору. Це наказ Мінфіна номер сімсот сімдесят три. Самозайнятим особам, в тому числі членам фермерських господарств, з першого січня дві тисячі двадцять другого року декларація про майновий стан і доходи з додатками Є С В один для сплати Є С В і Ф два для сплати П Д Ф О і військового збору. Це наказ Мінфіна номер сімсот вісімдесят три. ФОПам, в тому числі четвертої групи, з першого січня дві тисячі двадцять першого року податкова декларація платника єдиного податку з додатками один і два для сплати Є С В. Це наказ Мінфіна номер сімсот п'ятдесят два. Нагадуємо, що періоди дві тисячі двадцятого року по П Д Ф О військовому збору Є С В закриваються за чинними формами дві тисячі двадцятого року. Якщо ви хочете дізнатися більше, приєднуйтесь на перший семінар Центру професійних бухгалтерів за посиланням під цим відео. Дякую, до зустрічі!